Подобається чи це, це чи не подобається, але ми підходимо до знакової, знакової битви для новітньої історії України. Я думаю, що достатні обсяги території будуть, скажімо так, повернуті силовим шляхом під час цієї операції. Це, <laughs> давайте так, це тільки Бог може знати. Ну, я можу собі дозволити мати перед очима, відкрити папку, подивитись цифри, подивитись динаміку, графіки, подивитись події, подивитись закриту інформацію, яку, ну, точно ніде в іншому місці ви не побачите. Завершити цю війну можна виключно одним шляхом – це поверненням кордонів в будь-якій формі, але кордонів наших зразка дев'яносто першого року. В середньому в місяць вони мобілізують, в залежності від місяця, така узагальнена цифра – це двадцять тисяч. Ви розумієте, в чому парадокс? Жодна людина вам не зможе сказати, а які цілі, яка мета спеціальної воєнної операції. А її не існує. Все залежить від того, що ви хочете вважати Путіним. План Б у них в Росії завжди є. Будь-яку поразку вони покажуть як перемогу. Чи можуть, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите. Станом на зараз Китай не передав жодного набою Російській Федерації.